Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. А саме сьогодні ми зачитуємо фрагментик з другого послання апостола Павла до Коринфян. Дякую, що дочекалися до цього моменту. Е, якби на дев'яту я не встигав ще вийти в ефір, е, тож, якби, як тільки зміг, так одразу е, організував <laughs> стрім для зустрічі з вами. Отже, давайте одразу і перейдемо до послання. Апостол Павло пише: «Браття, коли ви були трохи поблажливі до мого безумства, втім ви і так поблажливі до мене. Я палаю за вас ревністю Божою, бо я заручив вас як чисту діву єдиному мужу, щоб представити Христу». Апостол Павло, ми пам'ятаємо, писав Коринфянам з, дву, з двох послань, які знаходяться в, серед книг Нового Завіту. В цих посланнях йде мова про ще інші послання, що він писав до Коринфян. І я нагадую вам, що деякі дослідники Святого Письма стверджують, що в двох посланнях В двох посланнях міститься чотири листи апостола Павла. Причому, що, можливо, вони навіть не повні, а фрагменти. Їх свого часу ці списки, фрагменти списків об'єднали. І в друге послання війшли, війшов фрагмент листа суворого або різкого, де апостол Павло, ну, досить так, порівняно з іншою частиною послання, дуже жорстко звертається до коринфських християн. І безпосередньо десята, одинадцята, дванадцята глави це якраз класифікують як оце, умовно кажучи, із того, що нам відомо, це третє посл... третій лист апостола Павла. Отже, сьогоднішній фрагмент, це одинадцята глава, це якраз є те, як пропонують деякі дослідники, пропонують, що це якраз є оце суворе його послання, де апостол Павло, як ми бачимо, він часто в своїх посланнях він і нахвалює, і благає, і благословляє, і повчає. Але от в другому посланні до Коринфян характерно от його частина в декілька глав, характерна, де апостол Павло ну, дуже відрізняється, його стиль подачі, його настрій, його риторика, нас, саме така емоційна, вона досить, ну, разюче відрізняється від іншої частини послання і взагалі від інших послань в цілому.
І от апостол Павло тут пише, що ви були трохи поблажливі до мого безумства, втім, і ви, ви і так поблажливі до мене. Тобто він розуміє, що так, як він проповідує, проповідують рідко хто з інших проповідників, з інших апостолів. І мова йде не тільки про дванадцять апостолів, а взагалі про тих, хто взяв на себе апостольський, апостольське служіння. Ми знаємо, що в ранній, в ранній церкві апостолами були не тільки учні Христові. Тим більше взяти апостола Павла, він сам не був учнем Христовим, він пізніше став християнином і одразу, як він каже, Господь його призвав до апостольства. Але він не єдиний приклад, були і інші <clears throat> християни, які прийшли через проповідь апостольську і теж ставали апостолами. Через це от цікаво, що в молитві на літургії після Євхаристійного канону, в кінці Євхаристійного канону, який трива, починається після піснеспіву вірою, в самому кінці йде молитва, де виголошується молитва за Пресвяту Богородицю, апостолів та інших святих. Але крім того, є ще молитва, яка звучить, щоб Господь пом'янув всіх пророків, вчителів, проповідників і апостолів. Тобто, з однієї сторони, в двох сусідніх молитвах містяться слова. В одній ми молимось до апостолів, а в іншій, в іншій молитві ми молимо за апостолів. Ну, тобто, якщо апостоли, дванадцять апостолів і апостол Павло, вони святі, то ми до них молимось. За них нема чого молитись, вони вже перед престолом Божим. І так, в принципі, деякі молитви і звучать, що вони є заступниками, ходатаями, через це ми взагалі звертаємось до святих. А які тоді, чому ми молимось за святих? Ой, не за святих, а за, вибачте, отам проповідники, апостоли, праведники, правиці, оці. Саме тому, що е, якраз тут е, з, е, мається на увазі саме молитва за тих апостолів, які були в ранній церкві, які проповідували і за яких ми навіть багатьох і не знаємо, імена яких. <clears throat> Когось знаємо, ми ще знаємо сімдесят апостолів, але вони теж причислені до лику святих. Але ми ж розуміємо, що в першому столітті якби на існування Церкви Христової було безліч багато апостолів, а деякі були ще й лжеапостолами, лжепроповідниками. От. Так от апостол Павло, він, от, говорячи, що от, цікаво так, що ви трохи поблажливі до мого безумства. Тобто бага... він розуміє, що дехто його вважає за, ну, такого, знаєте, тим, що він отак е, ревносно проповідував, що дехто його вважає, ну, таким, як вийшов з себе. От пам'ятаєте Христа, е, коли Христос проповідував, е, Дехто з братів його, почувши, вважали, що він якби, ну, не в собі. Отак і апостол Павло розуміє, що через його проповідь дехто може стверджувати, що він не в собі. І через те, як він звертається інколи, і через це, і, ну, в якому тоні, і через те, яким, ну, напли... ну, нажимом. Тому що ми бачимо, що апостол Павло з однієї сторони і проявляє скромність свою, а з іншої він дуже часто говорить: я маю на цю, на владу, на те, щоб апостольствувати, проповідувати, на те, щоб повчати, на те, що, ну, викривати гріх в, це, в тій чи іншій церкві місцевій. Тому що мене на це призвав Господь. Часто до апостола Павла в його адресу звучали закиди, якою, ну, на, на якій підставі ти це робиш? Ти ж не один з дванадцятьох. Ти не один з великих мужів, ну, як він сам про це апостолів з дванадцятьох говорить, великі мужі. Тобто, ти, звідки ти взагалі взявся? Особливо так до нього ставилися християни з Єрусалиму, з Іудеї. А, і ну, багато хто вважав його так дійсно якимось, якби, в, який от, по суті, безум, безумцем. От він говорить, що ви були, незважаючи на, на, на його такий характер, така подачу проповіді в Христа, дехто вважав його безумцем. І от апостол Павло каже, незважаючи на мої, от, ну, умовно кажучи, на мій стиль проповіді, ви мене е, були поблажливі до, до мого, до мого такого запального, ну, характеру, хоча <clears throat> тут, за, за, такої, можливо, надмірного горіння в проповіді. Ну, важко сказати, що мав на увазі апостол Павло, ну, так конкретно, більш такими загальними фразами. І от він, втім, ви і так поблажливі до мене. Тобто він і хвалить, дякує, але ще й якби констатує, ви і так поблажливі. І, і далі, я палаю за вас ревністю Божою. Ну, що саме цікаво, апостол Павло, в принципі, палає ревністю, ревністю Божою за всіх християн, особливо тим, кому він безпосередньо проповідував. І дякує Богові, і молиться за них, за цих християн Богові. Тобто це одна із таких фраз, ну, яка говорить, що апостол Павло дійсно як до своїх рідних дітей відносився до всіх християн, яких він привів до Христа. От таким був, будучи духовним наставником, духовним отцем. Тому він, тому що він їх якраз народжував, от ці церкви, яким він пише, без більшості, не всім, а, але він пише, він їх родив в Дусі Святому. <clears throat> От, і, бо він каже, от, в принципі, про що й мова йде. Бо я заручив вас як чисту діву єдиному мужу. Тобто, ага, щоб представити Христу. Отут якраз поєднання, він звертається ж до церкви, і от тут е, ідуть перші такі, перше зародження, порівняння церкви як невісти, от саме євангельські джерела, е, перше джерела, де йде от таке порівняння церква невіста, а невіста чия? Христова, звісно. Тобто християнин Християни в цілому це є образ невинності. Саме коли ми стаємо християнами, ми от, е, відображаємо оцю невинність, яку має е, дівиця в той момент, коли йде під венець до свого нареченого. Тобто це дійсно дівство. А саме гріх – це є е, гріх людини, <clears throat> це є якраз втрата цнотливості. І Христова Церква, коли починає грішити, тобто християни, коли починають грішити, то вже не є непорочними дівами, непорочними невістами для Христа. От. Про це, в принципі, іде і образ е- євангельських притч, е- про е- весільний бенкет і про десять юродивих і десять мудрих дів. Тобто всі весільні мотиви в притчах, вони якраз теж про, це, про цю ж саму тематику. І далі апостол Павло цікаво тут говорить, досить так, а, ну, давайте я зачитаю, потім прокоментую. Змій, змій хитрістю своєю облестив Єву. Я боюся, щоб і ваші уми не пошкодились, ухилившись від простоти і чистоти у Христі. Ну, тобто від того простого і чистого вчення, яким вони були научені апостолом Павлом, він боїться, щоб вони не ухилились чимось іншим, щоб їх ніхто не облестив, як свого часу Єву облестив диявол, змій. І далі. Бо якби хто, прийшовши, почав проповідувати не того Ісуса, якого ми проповідували, або якщо ви б одержали від нього, той, хто прийшов проповідати, не того духа, якого одержали, або якщо він приніс би вам інше благовістя, інше Євангеліє, іншу звістку, а не те, яке ви отримали, а не те, яке ви отримали, тобто від апостола Павла, то ви б з радістю прийняли такого. Тобто є якась проблема. Хтось, апостол Павло, як завжди, не вдається в подробиці, не вдається е, в копанні грязної білизни, умовно кажучи, щоб о, ті, хто не в курсі, вони, <laughs> умовно кажучи, і не знали, е, про що йдеться, тому що якщо описувати, ну, от взяв би апостол Павло, знав би він про те, що хтось прийшов, якийсь там, наприклад, Дементій, якийсь там проповідник, прийшов, так, вигадав на, на ходу, е, і проповідував Євангеліє, але вже видозмінене. Ну, наприклад, з елементами жидовства, оцього дотримання закону Моїсеєвого, або там з елементами якогось гностицизму е, східного і тому подібних речей.
І апостол Павло про це почав би говорити. От я вас навчив так, а от такий-то Дементій прийшов і навчив вас про те, що треба триматися закону Мойсеєвого, те, що знання ви отрим... ви тим, ті знання, які ви отримали, це не пов... ну, наприклад, гност... те, що говорить гностицизм в своїй такій суті, що ви маєте, можете отримати більше знань, якщо ви станете обраними, а так для вас певна частина знань, а сокровенні знання тільки для обраних, які пізнають, ну, стають більш ну, обраним колом вірних Христових. Ну, такі моменти для гностиків. До речі, щось дуже схоже, ну, елементи такого є в саєнтології, де кожен рівень ти маєш все більше нібито пізнаєш, а, і якби той, хто стоїть на вищому рівні, має більше знань, ніж той, хто стоїть на менш, на нижчому рівні пізнання і якогось, ну, умовно кажучи, їхнього духовного знання. А, <clears throat> так от, якби апостол Павло це все про, про, якби розказував, то він би, умовно кажучи, займався б чорним піаром. Так, він би казав, що таке вчення неправдиве, він би його викривав і критикував, але тим не менше, дехто з тих, хто б читав би це послання, вперше почув би це вчення і почав би, «Ммм, о, цікаво, цікаво, а ну я почитаю». Це, знаєте, як в тому е, є схожий анекдот, коли ну, прислали нового священника на парафію, і через місяць приїжджають люди до архієрея місцевого і кажуть, як добре, що ви, владико, прислали нам нового священника, бо до його приїзду ми навіть не знали, що таке гріх. От. Тобто <laughs> тут двояко, чи він їм розказав, чи показав на власному прикладі, що таке гріх. От. Е, через це м- дійсно можна випадково навчити тому, чого людина і не знала. Наприклад, дитину запитати про такі гріхи, ну, банально теж така ситуація, е, так на ходу, е, що от священник сповідає дитину, або, наприклад, людину, яка, в принципі, жила благочестиво, він починає питати про страшні гріхи. Людина часом і не знала про такі гріхи. Ну, особливо візьмемо там блудні гріхи, так? Там, питати про такі речі, про які людина ніколи не могла й помислити, а священик, питаючи це, людину, ну, по суті, роз, ну, розвратив. Тому що дав ту їжу, яка, ну, запитав про речі, які отруюють. І людина, яка цього не знала, вона, ну, навпаки, а, а що це він мене питав? Давай погуглим. Погуглив і розвратився. От. Через це апостол Павло, в принципі, корис-, е, ну, керується це, ці, цією ж ситуацією, щоб не розказувати, які проблеми, але обговорювати їх так е, Обговорювати їх, критикувати, але не вдаватися в саму суть. В принципі, ті, хто був в темі, <laughs> ну ті ж самі коринфяни, вони прекрасно розуміли, про що апостол Павло говорить. Тобто, знаєте, ну дійсно, коли людина в темі, їй можна сказати, ну такими загальними словами, і вона все зрозуміє. Ми з вами дійсно можемо тільки гадати про конкретні речі, які апостол Павло мав на увазі, коли писав ці слова. Тільки, от ми буквально знаємо, що про коринфян, що у них там заявився, заявився якийсь блудник. Як я вам вже розказував, ну і з послання ми, ми знаємо, що там він почав жити зі своєю мачухою. Ну, скоріше за все, що батько помер, і от е, е, він почав жити з мачухою. Напевно, вона була там молодою, чи, ну, неважливо взагалі. Але суть в тому, <clears throat> перепрошую, тут щось захрип. Так от, апостол Павло не, не бере до суті питання, але всі, хто знають, він проговорює ці речі. І от він говорить, що до вас можуть прийти і вас навчити взагалі іншим речам, що, які, від, яким я вас не вчив, які відрізняються. І я знаю, що ви по своїй наївності, по своїй довірливості, ви їх приймете. І ви цим самим можете впасти в, ну, в спокусу і відпасти від істинного вчення, відійти від Бога. Спокусившись в спокусу, спокусившись цими неправдивими речами через свою наївність, ви, ну, можете відпасти, втратити істинну віру. Ну і через це якраз, він якби, через це я і пишу до вас, і через це апостол Павло пише до них суворо, з таким, знаєте, невеличким наїздом, щоб, ну, грубо кажучи, алло, хлоп, алло, брати і сестри, давайте трішки схаменіться і прийдіть до тями. Тому що у вас е, уже дехто е, починає дивитись в сторону гріха. Я бачу, що вже е, є певні випадки, що хтось до вас приходив і вас можуть навчити не тому, не істинному вченню. І отут е, цікаво, що апостол Павло, ну тут він дійсно користується своїм авторитетом і своєю владою. Тобто він пробував в першому, е, першому посланні, в, е, в листах, які раніше були написані, він пробував якось е, дуже м'яко повпливати на е, коринфян, на їхній стан духовний, на їхні е, проблеми, які є в громаді. Але вони не дали ніякого результату. І тому тут, в цьому вже строгому листі, він досить так е, дійсно користується своїм апостольським авторитетом і такий, ну, вже дає наганяй невеличкий. А, так от далі він продовжує. Та я думаю, що немає ні в чому нестачі порівняно з ніби найвищими апостолами. Отут він говорить вже про свою, про свій авторитет. Якщо хтось сумнівається, що я чимось відрізняюсь, то я так не думаю. Мій авторитет, моє апостольське достоинство, а по суті апостольське служіння нічим не уступає служінню апостолів з дванадцяти.
З ніби найвищим, це він якраз має на увазі найвищі апостоли, дванадцять. Хоч я і не вправний у слові, він каже, тобто риторика у мене трішки хромає, але не в знанні. Тобто мої знання, а тому і моє вчення євангельське, воно нічим не відрізняється від вчення апостола Петра, апостола Матвія, апостола Іоанна, Марка і тому подібне. Ні, ні, ні від кого. Ой, не, нічим не відрізняється. Можливо, я не так вправно говорю, але суть від цього не міняється. Вона, моє вчення нічим не відрізняється від них, нічим, ні, ні в чому не уступає, а тому воно є істинним і єдиним вірним. От тут апостол Павло, знаєте, ну дійсно проявляє таку твердість і відстоює свій, свій авторитет. Тому що, звісно, його авторитет, ну ми бачимо, протягом усіх послань постійно бомбардується критикою і сумнівами. <clears throat> От, вітаємо, втім ми всіляко і за всіх обставин це вам показали. Тобто показали, що, що вчення апостола Павла, воно є істинним і нічим не відрізняється від апостольських. Якби в одному блоці так. Одна думка. От на сьогодні ми завершили читання апостола. Перед тим, як перейдемо до молитви і до чату, прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео та підписками, хто не підписався, буду дуже вдячний. Також прошу вас по можливості підтримати наш канал фінансово вашими донатами або оформивши спонсорську підтримку на YouTube. Це зробити дуже легко і це нам дуже допомагає. Отже, молитву. От відкриваємо одну секунду, мені треба підключити інтернет до другого девайсу. Ага, у нас поки він підключається, ми з вами заодно я почитаю чат. Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Бога слава. Дмитро Тернавський, завтра поїду в Фатіму. Фатіму, Фатіму, я... Це де? І це що? Я не розумію вас. Тетяна Хилько, Хилько, слава Ісусу Христу, отець Володимир, чи у вас в, а, по календаря фор? А, не зрозумів. Так, Матвій відправляється у нас в благочестивий бан. Так. От. Тетяна Хілько, зап... уточніть, будь ласка, ваше питання, я не дуже зрозумів. <clears throat> Так, я поки відкриваю молитву.
Так, є у нас... А, е, формат по... Чи є у вас формат по календарям? Може, календарям? Ви е, питаєте про... Можливо, ви питаєте про е, календарі Софійського братства? Чи правильно? Тому що я робив на, на, в телеграм-каналі, ну, об'яву, не об'яву, якби, інформацію давав. Е, можливо, ви це питаєте. Ага, так. Е, що я скажу? Можна вже замовляти, вже є і роздрібна, е, можливість роздрібно купувати, але це майже в два рази дорожче. Там від дев'яноста чимось гривень, а якщо взяти двадцять, двадцять примірників, то виходить шістдесят чотири, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, можна, до речі, <clears throat> зі своїми знайомими спробувати домовитись і закупити двадцять, буде дешевше. Але, в принципі, для себе можна і дорожче. Це таке, в принципі, невеликі гроші, як на мене. А я давайте ще раз продублюю, ну не продублюю, а більш розпишу теле, інформацію по календарям, де, як, де в кого замовляти, як на телеграм-каналі ай пі пі. Тобто там і е, отримаєте додаткову інформацію. Так, щось я молитви не можу знайти. А, так, Валентина Касьянова, дякую за настанови. Спасибі. І куди вони ділись? Ну, секунду, треба історію відкрити. А, що ж таке? А, ось історія. Відкриваю, відкрив молитви. Угу. Є. А, що я ще хотів сказати по вашим коментарям? Алла Борисівна писала, що я її не переконав з приводу а, ну, моїх а, роздумів з приводу свята Введення, що є правда, що є неправда. Ми можемо, в принципі, ви знаєте, ми можемо вірити в те, що Пресвята Богородиця жила святая святих, можемо не вірити. Знаєте, це взагалі не впливає на наше спасіння, тому що спасає віра в Ісуса Христа, який, будучи Богом, воплотився, постраждав, помер і воскрес і вознісся. Саме ця віра нас спасає. Через це, будь ласка, моя справа, знаєте, донести вам різні думки, різні точки зору, різне бачення. <clears throat> От і все. А далі. <clears throat> Дмитро Таранавський. Ви кудись завтра їдете? От мені цікаво, куди? Ви так і не відповіли. А, ще що хотів вам нагадати, це Те, що завтра у нас богослужіння в нашому храмі буде, буде трансляція. І е, єдине, що в нашому храмі не було можливості служити свято, службу святовведенню, тому ми саму службу е, ну, перенесли, саме богослужіння, не свято, ми свято не переносимо. Але богослужіння, яке саме тексти, які будуть звучати і присвячені святу, у нас будуть завтра звучати. Тому у нас <clears throat> утрення буде перед літургією відправлена, і тому богослужіння починається з восьмої години, трансляція теж з восьмої години. Спочатку буде утрення свято, а потім вже, звісно, буде традиційно часи, літургія, все як зазвичай. <clears throat> Щось захрипать зовсім. Давайте будемо тоді помолимось з вами а, за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Та й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю народ наш, прости гріхи його, благослови його справи, даруй перемогу над ворогам, над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисника народу нашого, захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і твій мир утверди, справедливий та непорушний. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, народ наш і багатостраждальну державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. <clears throat> На цьому все. Будемо завершувати наш ефір. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. А якщо Рашистська Федерація зробить цю ніч не тихою, то все одно хай Господь покриває вас і оберігає своєю благодаттю, своєю милістю, вас та ваших рідних, близьких та знайомих, та і всю нашу Україну, звісно. До побачення, до зустрічі завтра. <clears throat>